Радіо Свобода показало наслідки удару З С У по порту «Кавказ» в Керченській протоці супутника. На знімках Planet Labs за двадцять третє серпня видно знищений пором та декілька невеликих суден, що стоїть неподалік, які також могли бути ушкоджені внаслідок удару. Супутник зафіксував пошкоджену інфраструктуру, зокрема уражена частина залізничного полотна, що веде до води. Удар сильний, пошкоджена інфраструктура та, ймовірно, судна, що були поруч. В цей же час влада повідомляє про тимчасове закриття переправи до усунення наслідків удару. Нагадаю, раніше Військово-морські сили України офіційно підтвердили знищення російського порому у порту «Кавказ» Краснодарського краю.
Ми можемо підтвердити інформацію, що цю ціль було знищено військово-морськими силами. Без особливих подробиць можу лише зазначити, що цей паром, як я і раніше неодноразово заявляв в етерах, є одним з важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, в першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але окрім того він перевозив, звісно, і озброєння. Тому це цілком легітимна ціль, і, відповідно, це має зменшити потенціал можливості нашого ворога на тих локаціях, де вони ведуть активні бойові дії.